Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Викладачі циклової комісії фахових дисциплін Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу здійснили візит в компанію «Ліка-Комфорт», яке за останні роки досягло значних успіхів. Ця поїздка стала частиною програми підвищення кваліфікації педагогічних працівників та була спрямована на ознайомлення з передовими практиками в галузі торгівлі та послуг.
Компанія представляє на українському ринку системи вентиляції, кондиціонування та енергозбереження від провідних світових виробників. Під час візиту викладачі мали можливість оглянути виробничі потужності підприємства та поспілкуватися з досвідченими фахівцями. Керівник компанії Олена ЦІВА особливу увагу приділила інноваційним технологіям, системі управління персоналом та маркетинговим стратегіям. Викладачі побачили, як завдяки наполегливій праці та впровадженню сучасних підходів можна досягти вражаючих результатів.
Висловлюємо щиру подяку колективу товариства за можливість ознайомлення з його діяльністю. Співпраця з успішними підприємствами – це важлива складова професійного розвитку викладачів. Завдяки таким візитам можна не лише розширити свій кругозір, а й отримати нові ідеї для вдосконалення освітнього процесу та оновлення освітньо-професійних програм. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!